Чотири пари.
А то що ти вже таке склала? Ти таке замовлення велике?
Ні, то Данилишини, би вони собі вибрали.
Угу.
Знаєш, комплект. Які вони хочуть. І тоді. А де я картки поставила?
О, починай. Я не брала.
Йой, що?
Я не брала.
О. Ой, боже, боже.
Про щось думаєш?
Що то Що то голова? То не голова.
Голова і два вуха.
То, як я кажу, маківка. То є маківка. Знаєш, що маківка? То, по-моєму, є голова.
По-твоєму.
Та, то тільки по-моєму. А Свята ще хотіла лосіни гладкі і в рубчик. Каже, ти мені ті лосіни даш? Ну, то дам. То головне, знаєш, пам'ятати, що треба лосіни завести. Але зараз буду Блека забирати. Навіть швидше. Зараз Максима маю завести, гладкі лосіни в рубчик. Просто дивлю, вже й лосіни нема, ти знаєш?
Ну, то як тут?
Вже й лосіни нема.
Це добре?
Ну, то як я собі вже купила курточку зимову, як я собі вже черевики купила зимові, то зараз
Що?
та муха залетіла. Не люблю, коли мухи, знаєш, коли мухи так багато мух літають. А знаєш чого? Чого люди старші бояться мух? Ну, ти старша за мене. Ну давай, ну чого?
Я не хочу говорити.
Ну, бо вони сідають не туди, де треба, правильно?
Ну, та, знаєш, тут щось є.
Тут нічого немає, але вони.
Знаєш, поряд є.
Ото літо. Ото літо. Так. Ще трошки допаковую і гонь. Набір графітовий. Отой, що набір я відклала. Я знала, що графітові всі продані. І взагалі багато чого продано. І треба пакувати. Може, тебе помогла, чи ти що?
Ну, йду, йду.
Папарацци.
А сумка де?
Слава Ісусу.
А сумка де?
Наша.
Угу. Я тут присіду.
Привіт. Що ви маєте файно? Що, що?
Коньяки на дачу замовили.
Добрий день.
Провідали. А? А. Де песик?
Ну, він же квартирі.
Ну, то не можна, не, ти можеш його з собою носити, але до всіх просто.
Ну, та, але вона сказала, Ну то реально, я не можу. Я чим більше дивлюся, як їздять хлопи за кермом, я в шоці, що їм взагалі хтось дав права. Я не можу, тут і Львова не треба, розумієш, тут деколи такі нерви, що можна просто чокнути. Мало того, курва, поворот, ви що чуде?
Та він взагалі якийсь ненормальний.
Повороти не включає, курва, взагалі абсолютно майже ніхто. І ще й, курва, нарушає по повній. Ото треба на них. А деколи зупинять ні за що, ні про що, то й штраф дають. То треба знати, кого спиняти. Можуть це мене навіть спитати, я всіх розкажу номера. Ви поворотна, от ви коли включив, курва, поворот. Диви, їде, той вже на головні. О, дураки. Боже мій Боже. Диви, то взагалі, я тобі говорю. Але мене Віталік з тими поворотами надресирував. Чесно, йому треба йти в автошколу. Він би так файно людей вчив їздити, я тобі серйозно говорю. Та він мене за ті повороти, за то все так пиляв, як не знати що. І дивлюся тако, ти знаєш, тут машина, і треба мені їхати, і напротив їде машина. І мужик їде. Все, він так призупиняється, хоче подивитися, чи я проїду, розумієш? Ну то завжди так є. От скільки я вже за кермом сама, тьфу-тьфу-тьфу, ну завжди, розумієш? І того мені щось типу, а як то їхати по трасі і з'їжджати десь? Я їхала сама до Львова, я тобі скажу тако, якщо ти знаєш знаки і якщо ти дивишся на розмітку, то ти фраєр на дорозі. Просто не летіти, як їздять дебіли. Бо я по-інакшому не скажу, то реально дебіли. Я завчасно завжди включаю поворот, завчасно, щоб всі бачили, де я їду і повертаю. А є такі водії, що вже повертають, ти знаєш, ти вже виділа, так?
Угу.
Чекай, бо таке сонечко не чую. Ти виділа, такі водії є, що ну, вони, ну, їм по барабану. Вони се включають, коли вони хочуть. От за таке я би прала, розумієш? Реально прала.
Все, виговорилася.
Та виговорилася трошки сів. Та бо ще не роблю.